Вітаю! Зараз ми подивимося питання Дніпрорудне. Коли звільнять Дніпрорудне, коли припиняться бойові дії в Дніпрорудному? Коли звільнять від окупації Дніпрорудне? Коли можна буде повернутися в Дніпрорудне? Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, коли звільниться від окупації Дніпрорудне? Дніпрорудне. Іде мир. Мир іде до вас. Відкрита дорога. Дніпрорудне. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Так, зараз подивимося. Іде мир. Борються дуже близько, дуже близько. Ви або бачите, вам видно, як йде до вас, як за вас борються. Також я не бачу обстрілів, відкрита дорога і будуть надходження фінансування. У людей зараз мало коштів, але будуть, будуть. Так. Ворог познущався, в людей забрано кошти і є полонені. Дніпрорудне багато було в цьому місці зрадників. Угу. Дуже агресивні люди. Ой, вибачте, ці люди зрадили місто і вони винні, самі зрадники винні, що місто ну, розграблене, зруйноване. Перемога. Де перемога до Дніпрорудного? Так. І будуть надходження, людям прийде допомога. Це найближчі дні. Це найближчі дні. Вас звільняють, за вас борються. Всіх оцих колаборантів, всіх буде покарано. І перемога, і на майбутнє, і взагалі відкрита дорога. Людям необхідна допомога фінансова. Дуже важко живуть. Вбивали людей. Е, Забирали, десь є люди, яких забирали, вивозили, там вбивали або вимагали за них гроші. Так, я заперечую весь негатив. Заперечую. Якнайшвидше, де відбудеться деокупація Дніпрорудного, де спіймають усіх зрадників і злочинців. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриває дорогу до надходження допомоги, до надходження фінансів, всього, що необхідно людям для життя. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть відкрити дорогу. Так що так, місяць жовтень, і це найближчі дні. Дніпрорудне мусять деокупація повна, і люди зможуть повернутися навіть і в жовтні до Дніпрорудного. Родини об'єднаються. Місяць жовтень. Так, фортуна повертається до вас. Ліки привезуть також жовтень місяць, опалення, все буде жовтень місяць. Перекриваю. Відкриваю дороги для надходження фінансів, допомоги, деокупації. Дніпрорудне, прошу вищі сили, допомогу відкрити дорогу. Так. Дніпрорудне. Перекриваю, перекриваю. Так, повернетесь, жовтень місяць, повернетесь до Дніпрорудного, так. Ой, і я не бачу обстрілів. Це будуть битви без руйнувань. Мирне населення також не буде, не буде ракетних обстрілів, бомб, руйнувань. Так що так, це буде боротьба без потужних таких вибухів. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше звільнити Дніпрорудний від окупації, допомогти Збройним силам України без втрат для мешканців мирних.
Людей Дніпрорудного без втрат для Збройних сил України настане деокупація. Якнайшвидше надійде вся необхідна допомога і звільняться всі люди, хто знаходиться у полоні, кого вивезли з Дніпрорудного, повернеться живий, та буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога від Дніпрорудного, відвертаю. Відвертаю всі ворожі ракети, бомби і снаряди, всі, що можуть бити, знищити будинки. Відвертаю ворогу, повертаю весь негатив. Буде так, буде так, буде так. Також прошу вищі сили зняти весь ворожі плани, зруйнувати, щоб не їхали машини, щоб ворожі зброя ламалася, щоб ворог боявся, сам себе стріляв, лякався. Буде так, буде так, буде так. І прошу відновити всі інфраструктуру Дніпрорудного, опалення, світло, водопостачання і все, щоб не було більше перешкод для нормального мирного життя людей в Дніпрорудному. Прошу надати всі необхідні ліки, відкрити дороги для надходження їжі, ліків, допомоги, де відновиться мир, мирне життя в Дніпрорудному, де буде закон, де будуть люди захищені від ворога. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо Дніпрорудне. Відкриваю дорогу до деокупації. Якнайшвидше прийде мир Дніпрорудний і відновиться все життя. І сформують всі ворожі плани. Да буде все сказано здійснене. Так що так, Дніпрорудний жовтень для вас буде добрий, без окупації вас мусять, деокупація відбудеться і надасться вам допомога, те, що вам необхідно, фінанси, фінансування і ліки також. Дякую за увагу.